п'ятнадцяте березня, двадцять п'ятий рік. Розпакування. Це так, для себе, для нотатку, що коли отримали. Розпакування ось такої посилки. Отримали, повинні бути маленькі, як сірник, алича сіянці для висадки на окулювання. Тому що нашу, хто за нами спостерігає, свою ми втратили. Вона у нас вимерзла. Зараз відкриємо і подивимося. Така невеличка посилка. Запаковано, звісно, добре, але щось там повинно бути двісті штук. Ось. Ну, то таке. Це людина десь собі там копає вдома. Я казав, я дивуюся, тому що у нас великий садок є аличі. Я два роки туди не їздив, і завжди вся земля встелена, опадає все, що виростає, але не одна не проросла. Ну, бачимо, зелененькі, живенькі. Маємо надію, ну, зараз глянемо на коріння. Запаковано гарно, в мокру ганчірку, пакет. Ну, ось такі вони і є, такі тоненькі, маленькі. Будемо висаджувати. Маємо надію, що буде все добре. Є різні, є щось ось таке коричневе попало. Зелені. Ну, висадимо. Думаю, все буде з ними добре. Все, отримали. Дякуємо. До речі, по гривні. По гривні люди, хто як може, так і заробляє, правильно і роблять. Не можете в себе виростити, купуйте. Хоча в нас цієї аличі вдосталь. Все, дякуємо, тримаємося.